Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішню розмову хочу присвятити прекрасній жінці, єврейці з народження, а українці за вибором, Северині Париллє. Вона народилася в 1880-ті роки на Тернопільщині. Навчалася вона в українській народній школі, а потім пішла навчатися у Самбір для здобуття педагогічної освіти. І незадовго з двома своїми братами вона охрещується і йде в монастир, і отримує ім'я Северина. Її ім'я при народженні достовірно невідомо. В деяких джерелах згадується Стефанія, але певності немає. Якщо би хтось знав, напишіть про це у коментарях. Сестра Северина приходить до Львова в монастир сестер Василіянок. При монастирі Василіянок у Львові діяла українська жіноча гімназія, яку, пам'ятаєте, придбав митрополит Андрей Шептицький. Отож, сестра Северина іде в цю гімназію викладати. Проявляються її організаторські здібності, вона стає керуючою цієї гімназії. Ба більше, сестра Северина організовує на базі гімназії етнографічний музей. Викуповує понад 26 весільних вінків воскових з різних регіонів України, поміщає їх кожен у скляний ковпак. На той час це була унікальна збірка, власне, цих предметів. У 1930-х роках сестра Северина планує їхати у Філадельфію в монастир сестер Василіянок. Поїздка туди коштовна. Андрей Шептицький сприяє цьому. І коли вона приїжджає до Штатів, відвідує музеї. І я дуже прикро вражена, бо в музеях представлені культура різних народностей, які заселяють Штати. І вгадайте, якого народу немає представленої культурної спадщини. Українці в той час дуже чисельно представлені як іммігранти в Штатах, а музею української культури немає. Тому сестра Северина по приїзді одразу починає планувати збірку автентичних речей, речей побуту, зразки одягу і таке інше. Сприяння єпископа греко-католицької церкви їде знов до Штатів, організовуючи виставки в різних українських осередках. Цим зробила величезне враження ця колекція, яку сестра Северина з собою привезла тоді, лягла в основу створення українського музею у Стемфорді, який донині там діє. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.